Безкоштовне житло отримали у Коростені тридцять сімей залізничників. Новосели житимуть у двокімнатних та трикімнатних квартирах з індивідуальним газовим опаленням. Будівництво п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Кірова, сімдесят А було розпочато у дві тисячі десятому році. Це перша секція майбутнього шістдесятип'ятиквартирного будинку. Привітати щасливих власників квартир до Коростеня приїхав генеральний директор Укрзалізниці Сергій Балаболін.
Сегодня, в общем-то, событие не, не столько масштабное, хотя масштабное, наверное, для города и для железнодорожников, сколько знаковое. Социальные вопросы, они всегда для железнодорожников были приоритетными. Это традиции, которые закладывали наши деды, отцы, над которыми мы работаем. И сегодня в условиях падения объемов перевозок, в условиях, когда перед нами стоят сложнейшие задачи по обновлению основных фондов, в первую очередь тягового подвижного состава, мы эти вопросы все равно решаем. И вот сегодняшняя сдача дома наглядный тому пример. Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в строительстве, сказать им огромное спасибо. Здесь будут жить железнодорожники, которые работали, работают и, надеюсь, будут работать на предприятиях Коростенского узла. Поэтому спасибо строителям. Ну а новоселам хочу пожелать, чтобы в этом доме всегда царил мир, чтобы в ваших квартирах было тепло и уютно.
Питання житлового забезпечення залізничників для Південно-Західної залізниці дуже важливе, наголосив начальник Південно-Західної залізниці Олексій Кривопішин. Тому ми й надалі будемо сприяти будівництву доступного житла для наших працівників.
Сегодня в Коростене праздник. Сегодня большой праздник у тех, кто получит ордера и ключи от квартиры. Сделана работа благодаря финансированию Укрзализныци в кратчайшие сроки. Это первая очередь. Вторая очередь, параллельно у нас ведется строительство. Сделано пятьдесят процентов работы, и мы планируем до первого июля две тысячи четырнадцатого года закончить строительство девятиэтажного тридцатипятиквартирного дома.
Серед коростенців, які отримали ордери на квартири, працівники станції Коростень та Коростень-Житомирський, машиністи локомотивного депо «Коростень», працівники Коростенського будівельно-монтажного експлуатаційного управління, дистанції колії, дистанції електропостачання, дистанції сигналізації та зв'язку, дирекції залізничних перевезень, колійної машинної станції, а також працівники вагонного депо «Дарниця» та Жмеринської дистанції захисних лісонасаджень. Радіє події міський голова Володимир Москаленко.
Це на самом деле не, не пересічна подія. Те, що залізничники сьогодні в цей непростий час фінансово-економічний виділили кошти і побудували першу чергу цього комплексу, тридцять квартир видали, це свято на самом деле. І, на жаль, наші підприємства в масштабах нашої держави, окрім залізничників, я не можу і приклади привести, хто б так безкоштовно і давав квартири. Скажімо, у нас будуються будинки, але вже на комерційній основі, вони вже продаються і все, що з цим пов'язано. Залізничники чітко виконують свою соціальне призначення. Крім того, що в нас місто залізничників, крім того, що вони перевозять грузи, вантажі і займаються багато питаннями господарчими, вони ще вирішують соціальні питання. Ми зараз багато соціальних об'єктів приймаємо від залізниці. В свій час ми забрали житловий фонд, ми забрали всі котельники, ми зараз забрали басейн, локомотив, стадіон, тобто ці питання соціальні, які вже, ну, якби не характерні для рішення південно-західної залізниці, але це проходить в такому, я б сказав, цивілізованому плані, з розумінням, з фінансуванням спільним. Ну і кінцевий результат це робиться для людей. Зрозуміло, що в першу чергу для залізничників, але для нас, для міста немає різниці, чи це машинобудівник, чи це двірник, чи це залізничник. Вони всі мають право на ті вирішення соціальних проблем, які стоять у нас в державі і, зокрема, в нашому місті. Тому будемо святкувати сьогодні і чекати, що в наступному році ми іще спільно з залізничниками здамо тридцять п'ять квартир оцього комплексу.
Урочисто перерізавши стрічку, гості мали можливість оглянути житло. А ми мали час поспілкуватися із щасливими власниками, серед яких подружжя Кляченків.
На чергу я став у дві тисячі четвертому році. Як устроївся на роботу, через рік я став на чергу. Я особо якби вже і не сподівався в наш час отримати квартиру від государства, якби це дуже така проблема. Ну, як бачите, пройшло, пройшов час і ця якби мечта збулась.
А взагалі, які були перші враження, коли дізналися, що квартира таки вам дістанеться?
Ну, ми не повірили, думали, що це може хтось якби шутку таку дає.
Не повірили.
Ну, якби час показав, що ні, що це якби дійсно є, якби ключі отримали, зайшли в квартиру свою новозбудовану, в новозбудованому домі. І це дуже якби приємно і радісна новина.
А до цього часу з ким жили, де жили?
Ми жили якби в общежитті, приписані, у нас була там кімната, ми там проживали весь цей час.
По кімнатам знімали, знімали квартиру.
По кімнатам.
Коли плануєте переїжджати вже до нової оселі?
Зароблять гроші на ремонт, на меблі.
Надо спочатку обжитися потихеньку, а тоді вже будемо, я думаю, переїжджати.
Тоді вже.
А Новий рік святкувати в новій квартирі не будете?
Новий рік, не, дві тисячі не цей, бо вже дуже мало часу залишилось до Нового року.
Не цей.
Не, не встигнемо.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року стояв на черзі на житло і Михайло Грищенко. Нині він господар двокімнатної квартири.
Ну, я проробив в бившому С М П шістсот п'ятдесят тридцять один год. І зараз в Б М У вже два роки робимо. Ну, звісно, хочу пож-, это, по-, сказати велику благодарність руководству Південно-Західної залізниці за те, що в такий час знайшли кошти і построїли такий красний дом. Поблагодарить, конечно, руководство бившого С М П і трудовий колектив за те, що вони почали строительство цього дома. Трудовий колектив і руководство Б М У чотири, які закончили ремонт і здали в експлуатацію цей дом. І пожелать, конечно, всім щастя, здоров'я, і щоб построили ще не один дом для наших железнодорожників Коростенської дільниці.
Приємно, що у наш непростий час будується житло. А на черзі введення в експлуатацію ще одного будинку. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року ще тридцять п'ять залізничників стануть власниками квартир по вулиці Кірова.